Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіші теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, сьогодні поговоримо про багато тем, однак почнемо із найважливішої, яку обговорюють найбільше, мабуть, зараз в Україні. Про те, що поблизу Білгорода в Росії впав транспортний літак Іл сімдесят шість. В Росії стверджують, що він нібито перевозив військовополонених українців. Натомість у ГУР, Головному управлінні розвідки України, наразі немає достовірної інформації про те, хто саме міг бути на борту е, збитого Іл сімдесят шість. Україна, кажуть, там виконала всі домовленості для підготовки сьогоднішнього обміну полоненими, який був запланований на двадцять четверте січня, і доставила на обумовлену точку росіян. Безпеку ж українських захисників мала забезпечити російська сторона, кажуть в ГУР. А, також там повідомляють, що у минулому Росія говорила про необхідність безпеки повітряного простору Білгорода протягом таких обмінів. Сьогодні таких повідомлень не було. В українському штабі з питань військовополонених зараз також аналізують інформацію і попереджають, що ворог, йдеться про Росію, активно здійснює інформаційні спецоперації, спрямовані проти України, які мають на меті дестабілізацію українського суспільства, кажуть в питанні, в штабі з питань військовополонених. При цьому низка західних ЗМІ поширила інформацію і подають цю інформацію із заголовками, що цитують передовсім російські заяви. Зокрема, Reuters пише, що Росія звинувачує Україну у вбивстві шістдесяти п'яти власних військовополонених через збиття літака. Associated Press, інша, інша агенція міжнародна, пише, що розбився літак, на борту якого, за даними Росії, перебувало шістдесят п'ять українських військовополонених. Френс двадцять чотири, французька міжнародна ЗМІ, також пише, що Росія заявила, що внаслідок катастрофи літака шістдесят п'ять українських військових, а з них ніхто не вижив. Такі заголовки бачимо, що цитують передовсім ту інформацію, яку подають у Кремлі. А, як правило, українську позицію ці ЗМІ представляють або в другій частині своїх матеріалів, або подають в кінці про те, що не можуть незалежно перевірити ці інформації. Такі, таке висвітлення вже викликало критику багатьох українських оглядачів, також представників українського суспільства. Наразі ж ми чекаємо офіційних коментарів від української влади і так само, можливо, коментарів від американських посадовців. Уважно стежимо за цією ситуацією. Якщо будуть оновлення, обов'язково про це поговоримо теж.
Головною новиною в Сполучених Штатах лишається продовження президентської кампанії. І ви знаєте, що колишній президент США Дональд Трамп переміг знову на праймеріз республіканців тепер у Нью-Гемпширі. Це ще один великий крок до республіканської номінації у президенти. Після опрацювання дев'яноста чотирьох відсотків бюлетенів за Трампа проголосували п'ятдесят чотири з половиною відсотки виборців, за Гейлі трошки більше сорока трьох відсотків. Колишня губернаторка Південної Кароліни, утім, сказала, що вона лишається у перегонах і зосередиться на праймеріз тепер в її рідному штаті Південній Кароліні, який відбудеться двадцять четвертого лютого. Утім, опитування громадської думки нині не на її користь. І шансів, що вона зможе таки скласти конкуренцію Трампу, лишається дедалі менше. Ми знаємо, що в історії президентських кампаній США ще не було такого, аби кандидат, який переміг і в Айові, і в Нью-Гемпширі, врешті не став єдиним кандидатом від партії. Як, власне, відбувалися праймеріз напередодні і що означають вони для майбутнього перегонів, можемо поговорити з нашою колегою Іриною Соломко, яка працює у Нью-Гемпширі. Іро, привіт! Я б все ж таки відреагувала на результати цих перегонів, праймеріз, самі кандидати і виборці, з якими ти спілкувалася. І як взагалі проходило голосування на дільниці, де і ти була з Павлом?
Так, вітаю, Юлю. Справді, ми вчора чекали на результатів на нашій дільниці, але, звичайно, паралельно і дивилися на те, як реагують кандидати на ці перші новини про, відповідно, результати перші. І Ніккі Гейлі та Дональд Трамп, вони мали рі... Ніккі Гейлі, вона мала такий, це називається Watch Night Party, тобто це така вечірка, та, коли вона спостерігає за під, під відрахунком голосів, так в неї ця вечірка була, відповідно, в столиці, в Конкорді. Ми намагалися туди потрапити, але, на жаль, нам не дозволили цього зробити. Але, в принципі, видно було, по всі очікували, що після того, як почнуть перші результати, тому що, наприклад, на нашій дільниці вона перемогла, і перші дані були про те, що вона перемагає, так? А потім це дуже швидко змінилося, і вже, відповідно, після цього пішла, ну, тобто пішли запитання про те, чи зніметься вона, чи не зніметься, коли, в принципі, розрив між нею та Дональдом Трампом збільшився. Але вона одразу, тобто під час свого виступу, вона заявила про те, що вона не збирається сходити з дистанції, вона продовжує боротьбу. І а, також е, можна подивитися е, на заяви Дональда Трампа, що насправді а, його заяви по відношенню до Ніккі Гейлі були такі досить різкими. І зараз ви можете почути виступи обох кандидатів, коли вони відповідно почули ці перші результати виборів.
And she was up, and I said, wow, she's doing uh, like a speech like she won.
Вона виступала, і я сказав: "Вау, вона робить таку промову, ніби вона виграла".
She didn't win, she lost.
Вона не виграла, вона програла.
And, you know, we Won almost every single poll in the last three months against crooked Joe Biden, almost every poll.
Ми лідирували у майже всіх опитуваннях за останні три місяці проти шахрая Джо Байдена, майже в усіх опитуваннях.
And she doesn't win those polls.
І вона не випереджає нас у цих опитуваннях.
And she doesn't win them.
Це не типова переможна промова, але давайте не дозволимо комусь оголосити перемогу, коли у неї насправді була дуже погана ніч.
This is not your typical victory speech, but let's not have somebody take a victory when she had a very bad night. She had a very bad night.
I want to congratulate Donald Trump on his victory tonight.
Я хочу привітати Дональда Трампа з його сьогоднішньою перемогою. Він заслужив її, і я хочу це визнати.
He earned it, and I want to acknowledge they're falling all over themselves saying this race is over.
Вони навипередки кажуть, що ця кампанія закінчилась. Це не так.
Well, I have news for all of them.
Що ж, у мене є новина для у них усіх.
New Hampshire is first in the nation.
Нью-Гемпшир перший у країні. Він не останній у країні.
It is not the last in the nation. This race is far from over.
Ця кампанія далека від завершення.
There are dozens of states left to go.
Залишилися десятки штатів.
And the next one is my sweet state of South Carolina.
А наступний – мій милий штат Південна Кароліна.
І, як я вже сказала, ми з Павлом знаходилися на одній з дільниць і бачили про те, як відбувається підрахунок голосів. І трішки хотіла би про це розказати. От я в руках тримаю, по суті, протокол з дільничної комісії, і тут прописано, тобто видає його машина, яка впродовж, по суті, самого процесу, впродовж цього дня вона рахує та сканує бюлетені, і вже в кінці, буквально там за десять-п'ятнадцять хвилин видає цей результат, тому, і тому результати були досить швидко. Єдина проблема була в тому, що члени комісії вони мали з'ясувати, тому що в Америці є таке поняття, як write-in, тобто от в бюлетень можна вписати кандидата, наприклад. І цього разу там таких бюлетенів було близько там чотирьохсот, принаймні на нашій дільниці, де зареєстровано дві з половиною тисячі виборців. Більшість цих потім, як з'ясувалося, бюлетенів, вони були, туди було, було вписано ім'я Джо Байдена, але, наприклад, теж там десь, напевно, п'ятнадцять бюлетенів було з надписом ceasefire, тобто зупинити там, там стримати вогонь, так, і, наприклад, керівник цієї дільниці, він казав в коментарях журналіста, нам пояснював, що він коли це побачив, він навіть спочатку перелякався, що, можливо, це якась там загроза, але потім таких бюлетенів було більше, він сказав, що, напевно, це такий політичний меседж, який намагалися виборці донести. Тому результати були оголошені десь на нашій дільниці, я ж кажу, п'ятнадцять-двадцять хвилин ми очікували їх. І після цього вони були передавалися в центр і вже були спостерігачі, так само, як на українських дільницях. І вже після цього, як вони з'ясували ситуацію з цими бюлетенями, де були вписані рукою, дільниця закрилася. Тобто, порівнюючи з українськими дільницями, коли рахування голосів може тривати цю ніч, всю ніч, тобто десь там, напевно, за дві години робота дільниці була закрита. Юля?
Дійсно цікаво, Ірино, знаєш, цей, цей бюлетень чи, чи власне, підсумок голосувань нагадує радше якийсь, можливо, чек із супермаркету. Цікаво подивитися, як це відбувається на практиці. Ірино, знаємо, що ти спілкувалася також із виборцями українського походження, які прийшли у Нью-Гемпширі також проголосувати. Що тобі сказали вони, кому вони віддали перевагу на праймеріз республіканців цього разу?
Так, Остапе, ти знаєш, нам вдалося поспілкуватися з, і з тими, хто підтримує Дональда Трампа, і з тими, хто підтримує Ніккі Гейлі. Чому для нас було важливо поговорити з тими, хто підтримує Дональда Трампа? Тому що досить довгий час його заяви по відношенню до України були досить контроверсійними. Та? І, наприклад, те, що частина про трампівська частина, наприклад, в Конгресі зараз відбувається, та довкола виділення допомоги Україні. Тому цікаво було і почути їхню думку. Позиція полягала їх в тому, що вони вірять Дональду Трампу, вони вірять, що він зможе закінчити війну, відповідно, і те, що він сильний лідер. Але і от їхня була мотивація така, що так, ми розуміємо, що Україна важлива тема, але вони перш за все американці. Зараз ви можете почути коментар однієї з українок, яка підтримує Трампа та мешкає в Нью-Гемпширі.
I know there's concerns.
Я знаю, що є занепокоєння, що Дональд Трамп робить деякі коментарі про те, що, можливо, він не збирається підтримувати українців у війні проти Росії, тоді як Ніккі Гейлі дуже, дуже сильно підтримує українців.
Це, це була якраз представниця, яка підтримує Ніккі Гейлі, та вона пояснила, чому вона це робить. А зараз можете почути все ж таки дві позиції щодо того, чому все-таки Трамп. І друга жіночка, вона представляє демократів, але в цьому передвиборчому циклі вона збирається підтримати Гейлі, якщо все ж таки вона отримає номінацію.
Ми не можемо тільки голосувати, то є дуже важне для українців, я думаю.
Ми є американці також.
Але ми також американці, ми бачимо, що робиться в Америці. Які справи ми маємо дуже серйозні. Ми мусимо також то думати,
Взяти під увагу.
під увагу мусимо то також взяти, що буде з Америкою. Бо як ми, як ми не будемо сильні, і, і, і наша економія така страшна, і наші діти не можуть хати купити, і, і, you know, всі ті речі ми мусимо взяти то також під увагу.
Демократія в цій країні – це є саме перше, що є. І я надіюся, що жінка, яка очолить Цей е, державний корпус буде, дасть новий поштовх, нові ідеї, тому що жінка завжди є миротворець. В люб... всій історії світовій жінки, які були при владі, вони дуже утворювали міцну державу.
Які цікаві думки виборців українського походження. Ірино, що, власне, чого варто очікувати далі в президентській кампанії? Що означатимуть результати в результати праймеріз в Нью-Гемпширі для подальших перегонів і для подальших шансів Ніккі Гейлі все ж таки скласти якусь конкуренцію Дональду Трампу?
Так, як я вже зазначила, що в принципі вона заявила, що вона не збирається здаватися, і вона продовжує кампанію. Більш того, вона вже переключилася на Південну Кароліну, де вона була губернаторкою. Вже сьогодні відбудеться там великий, велика зустріч в неї з виборцями. Окрім того, сьогодні зранку вже в Південній Кароліні розпочалася її така передвиборча кампанія телевізійна, і вона запустила такий ролик, де насправді вона, по суті, критикує і Дональда Трампа, та і в тому, в тому, в тому числі і Джо Байдена, тобто кажучи, що вона не збирається здаватися, і її кампанія саме в Південній Кароліні переходить в таку активну фазу. Нагадаю, що самі праймеріс відбудеться двадцять четвертого лютого. Перед тим також будуть кокуси в Неваді, в якому, в яких вона не бере участь, і тому, вочевидь, тобто за оцінками експертів, всі її зусилля зосереджені там. Але е, це було таки буде вирішальний штат, звичайно, тому що навіть за оцінками, ну, тобто республіканці самі з цього штату, вони говорять, що жоден кандидат, який переміг, ну, тобто програв та, в Південній Кароліні, не отримав підсумку номінацію. Тому вони вважають, що цей штат є найголовніший, звичайно. Але мені також вдалося поспілкуватися з виборцями Дональда Трампа і запитати в них в контексті того, тому що є така думка, що, можливо, єдине, що може зупинити, відповідно, Дональда Трампа на шляху до президентства, це, це його ці звинувачення та і кримінальні справи, які зараз проти нього порушені. І зараз ви можете почути, як все ж таки виборці, які підтримують Дональда Трампа, реагують на це, і чи для них це буде таким вирішальним моментом, відповідно, в їхньому рішенні, чи далі підтримувати Дональда Трампа, якщо все ж таки ці кримінальні справи вони будуть доведені до кінця і буде вирок суду.
He's so he's um I I personally think it's getting all off of it.
Я особисто думаю, що його все це стосується. Я погоджуюсь. Те саме з Байденом, Хантером Байденом.
I do. Um, it's the same with Biden, Hunter Biden.
Проти нього є судові справи.
He's got court cases.
У Джо Байдена є судові справи.
Joe Biden, he's got court cases. It's just this big political thing going on right now.
Просто зараз відбувається один великий політичний процес.
Um, if there was none of this, and it, and it wants to separate us as Americans, you know, Biden, Trump, they want to separate us.
Якби цього нічого не було, це має намір розділити нас як американців. Знаєте, Байден, Трамп, вони хочуть розділити нас.
They all want us to hate, you know, and uh, I, I don't believe in that.
Тож я хочу сказати, я в це не вірю.
So.
I don't think it's gonna stop.
Я не думаю, що це зупинить мене.
I don't care.
Мені все одно.
And everybody I know doesn't really care either.
І всі, кого я знаю, це теж не хвилює.
In fact, I don't meet very many people that an issue.
Насправді я не зустрічав багатьох людей, для яких це є навіть питанням.
I just really like policies.
Мені просто подобається його політика. Мені подобається, що він не схожий на інших, і це все.
I like that he's different than everybody else.
Ясно та просто.
Цікаво почути аргументи так і виборців Трампа, чи впливають судові переслідування на їхню думку. Ірино, дякуємо тобі за твою роботу. Ірина Соломко і Павло Терехов працювали для нас у Нью-Гемпширі. Говорили б ми про результати праймеріз у цьому штаті.
Дякую, мер. І також є запитання від наших глядачів. Amazing Johnny питає про те, чому немає праймеріз між Байденом та іншими демократичними кандидатами. Праймеріз демократичної партії відбуваються. Ми знаємо, що перші праймеріз офіційно демократична партія запланувала на Південну Кароліну, але напередодні в Нью-Гемпширі все одно теж проводили праймеріз, тому що Нью-Гемпшир пишається тим, що це перший штат, де відбувається праймеріз, і тому вони все одно проводили праймеріз навіть для демократичної партії, але без офіційного імені Джо Байдена в бюлетені. Як розповідала Ірина Соломко, напередодні дуже багато людей вписували е, і ім'я Джо Байдена в бюлетені, попри те, що офіційно в цьому штаті він не був в бюлетені. І все одно за результатами праймеріз демократичної партії Джо Байден переміг навіть без того, щоб його ім'я було офіційно надруковано. Люди просто вписали його ім'я. І праймеріз також будуть відбуватися демократичної партії, але ми їх висвітлюємо менше саме через те, що в демократичній партії цього року немає аж такої великої інтриги, адже Джо Байден балотується знову, а і фактично йому у нього немає якоїсь серйозної конкуренції, він буде кандидатом від демократичної партії. Але багато інтриги лишається у партії республіканській.
Абсолютно знаємо так, що така тенденція, в принципі, зберігається на різних попередніх виборах, тому стежимо ми за цим також. Рухаємося далі. Знаємо, що багато уваги прикуто, зокрема в Україні, так і до підтримки з боку, <clears throat> перепрошую, Конгресу американського, коли йдеться про схвалення додаткового фінансування для України, про перемовини щодо американського кордону. І очікується, що американський Сенат вже цього тижня може винести на обговорення результати кількамісячних перемовин щодо безпеки американського кордону, від чого також і залежить подальше фінансування для України. Про це раніше заявляли лідери демократів і, і республіканців у американському Сенаті. І на е, прес-конференції напередодні сенатори-демократи, зокрема Кріс Мерфі, який бере також безпосередню участь у перемовинах щодо кордону, закликали республіканських колег завершити почату справу. Можемо почути коментарі їхні щодо того, чому зволікати з підтримкою України не можна.
Of course, there are many on the hard right who are desperate
Є багато крайньоправих, які відчайдушно намагаються зірвати переговори ще до їхнього завершення. Багато з цих мага-республіканців отримують підказки безпосередньо від Дональда Трампа. Це ті самі люди, які місяцями казали, що те, що відбувається на кордоні, це надзвичайна ситуація. Ви повинні діяти. І все ж зараз, коли реальний вагомий двопартійний законопроект потенційно може бути схваленим, вони роблять усе можливе, аби його знищити.
to kill it.
I had the opportunity on Friday to visit a refugee center in New Hampshire.
У п'ятницю я мала нагоду відвідати центр для біженців у Нью-Гемпширі, де зустрілася з кількома українськими жінками. Одна жінка була дуже вдячна, що їй дозволили повернутися на похорон свого брата, який загинув на війні. Ще одна жінка та її діти були з Маріуполя, і вона розповіла про жахіття облоги Маріуполя. Путін не просто веде війну проти України, він націлився на сам фундамент демократії в усьому світі. Можете не сумніватись, хоча ця війна здається дуже далекою для багатьох людей у Сполучених Штатах, це стосується й того, що відбувається в Америці. Я маю чотирьох онуків. Я не хочу, щоб через два, три чи п'ять років мої чотири онуки були змушені піти воювати в Європі чи Азії, тому що ми не вжили тих заходів, які мали б для підтримки України. Можете не сумніватись, на Сполучені Штати дивиться не тільки Путін. Це Сі Цзіньпін, і Північна Корея, і Іран. Всі ті, хто хоче підірвати демократичний світ. Тому наші дії зараз критично важливі. Ось чому ми повинні підтримати запит на фінансування і довести справу до кінця.
We've gotten to the point where the crisis for Ukraine is not prospective.
Ми дійшли до моменту, коли криза для України не є теоретичною, не справою перспективи, вона вже тут.
It's here and now. Reports suggest that on some days, Ukraine is firing one point half the number of rounds that the Russians That is a recipe for disaster.
Повідомлення свідчать про те, що в деякі дні Україна вистрілює вдень двічі або інколи у чотири рази менше снарядів, ніж Росія. Це шлях до катастрофи. Весь світ дивиться і ставить прості запитання: чи захищають Сполучені Штати своїх друзів, чи відстоюють Сполучені Штати демократію?
The whole world is watching and asking a simple question. Does the United States stand up for its friends?
Настав час діяти щодо запиту на додаткове фінансування.
Does the United States stand up for democracy?
Ми вели ці переговори чотири місяці.
The time to act on the supplemental is we have been at these negotiations for four.
Ми на фінішній прямій. У нас ще є кілька проблем, які потрібно вирішити, але немає причин чекати тижнями, щоб поставити цей законопроект на розгляд.
We are at
Ми чули заяви республіканців, які минулого тижня зустрічалися із Джо Байденом, також лідер республіканців в Палаті представників і в Сенаті. І вони говорять, що, безумовно, дуже важливо підтримувати Україну, але для них питання номер один – це безпека власного американського кордону. І вони хочуть переконатися, що для безпеки власного кордону буде зроблено достатньо. І є запитання також, я бачу, від Олександра. Він питає, коли Конгрес США затвердить виділення допомоги для України. Олександре, ми очікуємо цього рішення. І, як говорив Остап, цього тижня очікується, що Сенат врешті буде обговорювати, до чого дійшли перемовини щодо кордону, від чого безпосередньо залежить допомога Україні. Після того, якщо вони ствердять цей потенційний законопроект цього тижня чи наступного, тоді він перейде до Палати представників. Там може бути складніший шлях до схвалення, але знову ж таки деякі законодавці, які спілкувалися з нашою колегою Катериною Лісуновою, зокрема Марсі Каптур, сказала, що потенційно це може статися в середині лютого. Ми ж очікуємо, ви стежте за нашими соцмережами, за вебсайтом, там найголовніші новини повідомляються і лише перевірені.
Абсолютно. Друзі, рухаємося далі. Знаєте, в час відсутності поставок з боку Сполучених Штатів багато очей звернені до Європи, зокрема до Німеччини, як потенційної лідерки допомоги для України. Про те, як розвивається ситуація там, чи слід Україні очікувати зрушення питання з поставками Taurus, про це та інше поговоримо з нашим наступним гостем. Це Сергій Сумленний, директор ініціативного центру «Європейка... Європейська стійкість» у Берліні. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякую, що до ефіру приєднуєтесь.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Хочу поговорити про Таурус. На початку тема дуже багато обговорюється в Україні. І знаємо, що Україна вже багато місяців так просить про ці ракети від Німеччини. Втім, рішення поки що ми не почули ствердно. Минулого тижня депутати Бундестагу проголосували проти проекту резолюції, яка закликає канцлера, канцлера Шольца схвалити постачання таких ракет для України. Хоча раніше цього місяця були також і заяви на те, що такі ракети потрібно передати з боку також депутатів. А, яка ситуація зараз довкола цього? Чи є якесь просування і е, чи, чи питання все-таки застрягло на місці і, і немає якогось розвитку тут?
Так, ну питання дійсно застрягло якнайменше на декілька тижнів. О, і тут треба просто зрозуміти, що цей процес, він з'явився, і це, як би, оце гальмування, воно з'явилося не вчора і навіть не місяць тому. Тобто питання Тауруса вперше було піднято ще коли е, Великобританія і Франція не дали ракети Storm Shadow і Scalp відповідно. І тобто це було наприкінці літа ще. А, значить, в цей же момент е, і е, канцлер Шольц, і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус е, сказали, що вони перевірятимуть, значить, правові е, можливості надання цих Таурусів Україні, значить, там, чи це перетворить Німеччину на сторону війни, е, чи це може мати негативні наслідки для Німеччини з боку Росії, чи українцям потрібно додати якісь там геолокаційні, геолокаційні дані для програмування маршрутів Таурусів. Ну і там було багато таких, значить, моментів. Досить невідомо, наскільки ці моменти були прояснені, тому що уряд нічого не говорить про стан дискусії про Тауруси, просто говорить, що зачекайте, ми, значить, все з'ясуємо тут між собою. В листопаді останнього року, двадцять третього, а, значить, або навіть в жовтні, опозиційна партія «Християнський демократичний союз» намагалася зробити перший вотум в Бундестазі щодо заклику Шольца надати Тауруси. Цей заклик не був проголосований взагалі, він не був доведений до голосування. І от зараз в січні ха де ес нарешті надало до голосування запит до Шольца надати Тауруси. І усі партії уряду, плюс е, праворадикальна, частково неонацистська, проросійська партія «Альтернатива для Німеччини», плюс депутати фракції лівих, не фракція, а депутатської групи вже лівих, теж проросійської, вони проголосували усі проти цього заклику. Значить, уряд, урядові депутати, депутатки, вони, значить, пояснюють це таким чином, що цей заклик голосувати по ньому не мало сенсу, тому що, а, він був від опозиції, тому Шольц на нього не прореагував, б, значить, це просто реклама лідерам опозиції, а вони не хочуть цього робити, і це, цей вотум, він не має легальної сили, він дійсно не має, обя... о, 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 він не робить юридичних обов'язків з собою. Це просто такий моральний заклик. Тому чому ми за нього голосуватимемо? Це не пояснює, чому вони не робили нічого подібного останні, останні місяці. І зараз, значить, депутати, депутатки урядової правлячої коаліції, вони говорять, що вони протягом там чотирьох-шести тижнів підготують свій гарний, хороший, не популістський, значить, і взагалі ідеальний текст, по котрому вони вже проголосують і закличуть Шольца надати Тауруси, але цей заклик теж не матиме юридичної сили.
Угу.
От такий так.
Пане Сергію, Пане Сергію, як щодо іншої військової підтримки? Чи такі ж аргументи, чи така ж, чи, чи знову ж таки ця справа застрягла зараз? Тому що раніше ми з вами говорили про те, що Німеччина нібито збирається подвоїти рівень своєї військової підтримки цього дві тисячі двадцять четвертого року. Що із цим відбувається?
А тут ситуація складна. Тобто Німеччина з одного боку, тобто я це постійно говорю, що те, що Німеччина отак от вперлася релігійно майже і не надає Тауруси, це, звісно, абсолютно проросійський крок, але це не значить, що Німеччина в інших моментах, в інших питаннях стоїть на боці Росії. Тобто тут все складніше. Тобто Німеччина дійсно надає багато допомоги Україні. Інша справа в тому, що от в справі Таурусів, в справі того, чи Україна може завдяки цим Таурусам завдати росіянам е- жахливих стратегічних, е- значить, стратегічного болю, от тут Німеччина говорить, ні, не треба, давайте ми щось там тихенько будемо робити. От, але в справах, скажімо, протиповітряної оборони, в справі надання технічної допомоги, в справі надання там допомоги з інженерною технікою розмінування, в справі надання там навіть артилерійських е, снарядів, Німеччина намагається робити як можна більше і намагається закрити навіть цю діру, що з'явилася після того, як Америка ну просто саме відстранилася від допомоги е, значить, Україні і вже декілька місяців не надає майже нічого взагалі. От, е, і проблема в тому, що німецькі технічні виробничі потужності досить не дозволяють компенсувати те, що Україна втратила через от цей фінансовий, фінансовий тупік з боку Сполучених Штатів. І тут навіть Європейський Союз цілком, коли вони намагалися, значить, за ініціативою Естонського міністерства оборони до квітня двадцять четвертого року виробити мільйон боєприпасів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, то дуже швидко зрозуміло, що цього неможливо.
Угу.
Пане Сергію, додаткове питання, у нас дві хвилини найбільше залишається.
Тобто, угу.
Ви згадали про партію А Ф Д, Альтернатива, так? Це проросійська партія, багато їх хто називає. Були протести великі в німецьких містах, це вихідних проти цієї партії. А яка причина цих мітингів і наскільки це явище було серйозним?
Причина мітингів були заклики продемонструвати вірність Конституції, тому що виплили, значить, документи, не документи, а виплили результати журналістського розслідування, що показали, що нібито члени «Альтернативи для Німеччини» з декількома іншими там політиками, там і нібито хтось члени ха де ес були, якісь там безпартійні люди, якісь, значить, бізнесмени, планували масові депортації, значить, з Німеччини етнічних меншин, в тому числі тих людей, хто має німецьке громадянство, що повністю порушує Конституцію. І от, значить, як протест проти цього, от були заклики до цих демонстрацій. Проблема в тому полягає, що ці демонстрації вони були не тільки проти А Ф Д, Альтернативи для Німеччини. Вони були в тому числі проти взагалі всього консервативного німецького середовища, в тому числі, саме за словами, в тому числі певних організаторів цих протестів, ці протести були і проти ха де ес, Християнсько-демократичного союзу, і проти еф де пе, урядової ліберальної партії, і проти усіх, кого вони називають правими. І от тут ця проблема полягає в тому, що для багатьох е, людей е, лівого спектру нема різниці між е, неонацистами з А Д Н і, скажімо, поміркованими консерваторами, центристами з ха де ес. От. І це працює на, на, роз, на внутрішній конфлікт суспільства.
Угу.
Те ж саме, як два тижні тому от німецькі фермери протестували проти уряду, і їхні лави намагалися інфільтрувати неонацисти з проросійськими слоганами, з абсолютно антиконституційними слоганами, то зараз ці протести підтримки Конституції намагаються інфільтрувати радикально ліві, в тому числі з антинімецькими лозунгами, скажімо, як е, заборона використання національних прапорів Німеччини, наприклад.
Угу. Пане Сергію, дякуємо вам дуже. Дякуємо, що приєдналися до ефіру. На жаль, збігає наш час. Сергій Сумленний був гостем нашої студії сьогодні, директор ініціативного центру «Європейська стійкість». Побачимося завтра. Приєднуйтеся до брифінгу вже наступного дня.